Добрий день! Ви на моєму каналі Tetiana Arandi, і сьогодні ми готуємо з вами галету з полуницею. Просіємо борошно, додаємо цукор та сіль. Натираємо на терці холодне масло, додаємо до борошна та перетираємо все в крихту. Додаємо до крихти воду, швидко замішуємо тісто та кладемо в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом нарізаємо полуницю, змішуємо з цукром та крохмалом. Духовку розігріваємо до двохсот градусів. Тісто розкачуємо в круг діаметром тридцять сантиметрів. Краще це робити на папері для випічки. Саме тісто я присипаю крохмалем з цукром, тому що соковита начинка, щоб не сильно розтікалась. Кладемо начинку, відступаючи від краю три-п'ять сантиметрів. Загортаємо краї галети, змащуємо їх жовтком та присипаємо цукром за бажанням. Випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин до золотистого кольору. Даємо галеті охолонути і насолоджуємось. Смачного!